Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба в ці неспокійні дні я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І хочу побажати тим, хто не має такої змоги, тому що захищає свою землю. Ми дякуємо Богові за новий день життя. Ми дякуємо Богові за обітниці, які Він дає, і бачимо їхнє виконання. Але дуже добре, коли наше життя наповнене тим, що на небесах. Блаженні ті, хто виконує заповіді Його, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. Я думаю, що кожен має зрозуміти, що іншого шляху немає. Якщо ми хочемо увійти у небеса, нам потрібно намагатися привнести в наше земне життя якомога більше неба. Релігія Христа ніколи не применшує цінності того, хто її приймає. Вона справляє небесний вплив на розум і манери людини. Коли Боже Слово знаходить доступ до сердець грубих, вульгарних людей, воно починає процес очищення і облагородження характеру. І ті, хто витримав його, стають покірними та сприйнятливими до навчання, мов малі діти. Вони мають стати живими каменями в Божому храмі. Їх обтесують, підганяють, обробляють, щоб вони вписалися в Божу будову. Хто за природою сповнений зарозумілості, той стає лагідним і покірним серцем. Відбувається зміна характеру. Вони стають оновленими розумом та відродженими Святим Духом. На початку Бог сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Але гріх майже знищив моральний образ Божий в людині. І цей плачевний стан залишався б незмінним і безнадійним, якби в наш світ не зійшов Ісус, щоби стати нашим Спасителем і прикладом. Посеред морального розтління світу цього Він стоїть у красі свого бездоганного характеру. Наш єдиний зразок для наслідування – це Ісус. Ми повинні вивчати Його життя, наслідувати Його та йти за Господом Ісусом Христом. Тоді ми привнесемо привабливість Його характеру у власне життя, утілюючи Його красу у нашу повсякденну мову та вчинки. Через Христа ми можемо мати дух любові та послуху Божим повелінням. Завдяки Його заслугам цей дух може бути відновлений у нашій грішній природі.
І коли сядуть судді і відкриються книги, ми можемо бути серед тих, хто отримає Боже схвалення. Іван побачив святе місто, яке сходило від Бога з небес, Новий Єрусалим, з його 12 брамами з перлин і 12 основами з дорогоцінних каменів. Кожний, хто хоче увійти цими брамами і ходити цими вулицями, повинен бути змінений і очищений силою істини ще тут. І вінець нетлінної слави увінчає чоло переможця. Народи, які зберегли істину, увійдуть до нього, і Син Божий звернеться з радісним привітанням. Блаженні ті, хто виконує заповіді Його, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. Коли життя наповнене небом, ми будемо прославляти подателя дарів. Бо у другій книзі царів, 20 розділі, йдеться про те, що цар Єзекія зробив поганий вчинок. Замість того, щоб показати і прославити Бога, він показав тим, що прийшли до нього, показав все, що є в його домі. Задумайтеся над історією Єзекії. Його вразила смертельна хвороба. Він кликав до Господа, і Бог продовжив його життя на 15 років. Того часу послав вавилонський цар листа та дарунка до Єзекії, бо почув був, що Єзекія захворів. І вислухав їх Єзекія, і показав їм усю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. І прийшов пророк Ісая до Єзекії та й сказав до нього: що говорили ці люди і звідки прийшли до тебе? Що вони бачили в домі твоїм? Єзекія сказав: усе, що в домі моїм вони бачили, не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. Візит послів став для Єзекії випробуванням його вдячності та посвячення. Бог підняв царя з одра смерті, повернувши його до життя. Вавилоняни чули про його чудове зцілення. Вони дивувалися, що сонце повернулося назад на 10 ступенів, як знак того, що слово Господнє здійсниться.
Вони послали вісників до Єзекії, щоби привітати його з одужанням. Візит цих вісників був гарною можливістю звеличити Бога небес. Як легко для нього було вказати їм на Бога богів. Але серцем Єзекії оволоділи гордість і марнославство, і, бажаючи звеличити самого себе, він відкрив їхнім жадібним поглядам скарби, якими Бог збагатив свій народ. Його необачність приготувала шлях для національної катастрофи. Посли принесли до Вавилону звіт про багатство Єзекії, і цар зі своїми радниками замислив збагатити Вавилон за рахунок скарбів Єрусалиму. Якби Єзекія скористався наданою можливістю засвідчити про силу, доброту та милосердя Бога Ізраїлю, звіт послів був би променем світла, який пронизує густий морок. Але він звеличив себе над Господом війська і не віддав славу Богові. О, якби ті, для кого Бог створив стільки чудес, віддавали йому хвалу і розповідали про його могутні діла. Але як часто ті, для кого працює Бог, уподібнюються до Єзекії, забуваючи подателя всіх своїх благословень. Христос віддав життя заради нашого спасіння. Він бажає, щоб ми задумалися про свої небесні, вічні інтереси і щоб наше бажання було дотримувати Його заповіді, щоб увійти у це чудове місто воротами. І про це я з вами хочу помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у цей ранок, щоб подякувати Тобі, бо Ти подарував нам день життя. І сьогодні, не звертаючи увагу на те, навіть у якому ми стані, ми, Господи, можемо вірити і надіятися, що це життя тимчасове, і Ти скоро прийдеш, і Ти подаруєш ту вічність, де не буде горя переживань, де не буде страждань і смерті. І Ти бажаєш, щоб кожен мешканець планети Земля зрозумів це слово, щоб почув Твій заклик. І для цього Ти запрошуєш людей бути Твоїми співпрацівниками, бути Твоїми послідовниками, щоб життям своїм свідчити, що чекають вони великої нагороди, славних небес. Наш дорогий Небесний Отець, ми каємось перед Тобою, бо не завжди нам вдається це.
Ми своїм життям інколи зневажаємо і Твоє Слово, і Тебе як Бога Творця. Тому просимо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і були в числі тих, які дотримують Твоїх заповідей, які не тільки говорять про заповіді, але дотримують і показують на ділі, що вони є Твоїми послідовниками. Тож благослови нас, Господи, таким бажанням, дай сили, дай силу Святого Духа звершувати свій земний шлях з Тобою. Ми своє життя і життя наших рідних і близьких, і наш край, і нашу країну увіряємо у Твої руки. Хочемо миру, хочемо від Тебе порад і благословень. А за все, що Ти зробив, і відкупив нас, і дав можливість нам повернутися у втрачений рай через жертву Ісуса Христа, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. У Святому Письмі неодноразово згадується слово «блаженні ті». Блаженні тихі серцем, блаженні голодні, блаженні ті, кого гонять за правду, за Ісуса. Христос сказав: блаженні ви, коли будете виконувати те, що я сказав. І завершується Святе Письмо знову ж таки цим чудовим словом. Блаженні ви, коли ви виконуєте заповіді Божі. Дорогі мої, ви просто послухайте і вдумайтеся. Блаженні ті, які виконують, які не просто говорять, які не відміняють, не добавляють і не відміняють, але приймають, ідуть і слідують за Ісусом. Такі увійдуть у місто воротами. І я хочу зустрітися з вами там. Я буду робити все можливе зі своєї сторони, щоб бути там. І хочу бачити вас там. І це хоче наш Господь. Будьте благословені Господом. До побачення.